Слід не тільки вшановувати пам'ять полеглих чехословацьких легіонерів, але й пам'ятати про ціну свободи, яку вони тут заплатили. І це паралельно з тим, що сьогодні відбувається в Україні. Путін не зміг перемогти Україну за 3 дні, навіть за 3 роки, і це сила України. Це сила, наприклад, тих санкцій і нашої підтримки України, які сьогодні приводять до тих переговорів, які ми можемо спостерігати.
В 1917 році саме в цьому місті відбулася битва, яка заклала основу для незалежної основу армії незалежної Чехословаччини. Тут була битва, де з полонених чехів і словаків була сформована перша бригада, і ця бригада воювала вже спільно як представники незалежної держави.